Доброго ранку, шановні глядачі, мене звуть Ігор Швець, я український історик, журналіст. Ранок я на кордоні, тому що ранком у нас іде через місто Сокиряни контрабанда. десять хвилин назад по цій об'їзній дорозі проїхала сімка чи п'ятірка синього кольору, номера заляпані В І. Вона поїхала через старий сад до україно-молдовського кордону. І ось свіженькі сліди. Час проїзду шість двадцять три. Я повідомив компетентні органи, а тепер показую сліди свіженькі до кордону. Ідемо. Подивіться. Свіженький, свіженький слід від автомобілика. Бачите? Свіженький слід від автомобілика. Сліди йдуть. Ми робимо ранковий рейд, подивіться. Свіженькі сліди від автомобіля. Взагалі свіженькі. Дивіться. Ось цією дорогою, ця дорога веде в сторону кордону. Саме про ній проїхала ранком в шість двадцять три синя п'ятірка або сімка, номера В І. Закінчується Василь Іван. Серія, вірніше, номера заляпані. Ось мека контрабандистів міста Сокиряни. Подивіться сліди. Подивіться сліди. Сліди від автомобілика видно свіженькі. Подивіться. Подивіться. Свіженькі сліди, так і видно, да? Тільки що проїхала сімочка. Подивіться. Йдемо далі. Йдемо далі до кордону. Оця дорога за містом Сокиряни через сад. Стара дорога, подивіться ще слід. Фіксований, свіженький. Свіженький, шість двадцять три. Сімка чи п'ятірка, серія В І, номера заляпані болотом. Ось контрабанда. Ранковий рейд, ще один свіженький слід. Протектора. Дивіться. Свіжачок. Оця дорога ранкова. По ній курсують контрабандисти. Ця дорога усіяна сотнями тисячами доларів з дев'яностого року. По ній виїжджають на Окницю Молдову, вигружають два метри через поле і ти в Молдові. Подивіться. Подивіться, свіженькі. Дорога накатана, це вже велика вантажівка йшла.
Отже, ми показуємо вам, ми показуємо вам корону контрабоса міста Сокиряни, стару дорогу через сад на містечко Молдавське Окниця. шість двадцять три сьогодні вранці, чотирнадцятого лютого, пройшов автомобіль дві тисячі двадцять третього року. Отак український історик та журналіст Ігор Швець охороняє кордон. Мені от було цікаво, як написали, ти повинен довести, що ти корисний в тилу. Так і я, скільки я вартую кордон, добровільно, ризикуючи трохи, вартий, щоб лишитися в тилу чи ні? А правоохоронці наші, які зараз цю машину прогавили, або не бачили, або сплять зараз, варті, щоб в тилу лишитися? Риторичне запитання. Ще трошки пройдемо по контрабандистській дорозі і закінчимо зйомку. Компетентні органи ми вже повідомили. Он вона дорога до кордону. Подивіться слід протектора, свіженький. Свіженький слід протектора. Ось вона п'ятірка або сімка. Серія ВІ номера заляпані. Свіженький слідик, подивіться. Свіжачок, дивіться. Дивіться, як гарний. Дивіться, а тут взагалі свіженький. Дивіться ще раз. Все, вона пішла по цій дорозі старій сокирянській об'їзній на Окницю. Гружона, мінімум три-чотири чоловіка. Там попереду прикордонники. Що вони будуть робити з тою сімкою ВІ, я не знаю. Компетентні органи повідомив. І повертаюся далі патрулювати кордон в напрямку Волошково. До нових зустрічей. Хто вартий залишитися в тилу, принести користь. З вами був Ігор Швець на прориві сімки чи п'ятірки через, через державний кордон чотирнадцятого лютого в шість годин двадцять три хвилини ранку. До нових зустрічей!